Не печі.
Доброго дня вам. Будемо спілкуватися.
Треба зробити для людей дійсно це саме. Роблять для тих, які перепродають, а людині купить бурячок чи купить ту же яму.
Те, що ви вдома виростили.
Все правильно, те, що ми вдома виростили, його за копійки нігде продати. Що я не так кажу? Я правильно вже кажу і
Ну, я так думаю, що правильно ви кажете.
кажу це я вже 3 года подряд. Если там на асфальте у нас купляють, начальство купляє яблука вот там на асфальті, все нормально. Я думаю, що треба щось зробити. Почому для них зробили, а для тих, що виростили вдома свою продукцію, ми стоїмо і в антисанітарних условиях продаємо. Нравиться ця малину, її ж не помиєш, я малину продаю із землі. Це нормально?
Тобто хоча б столики.
Конечно, конечно, вже би платили там якісь містове, якусь символічну плату, але не антисанітарні условия для того, щоб продати малину.
А ось як ви відноситесь до такої ситуації? Федір Іванович і сесія, депутати Менської міськради вирішили вшанувати працю героїв соціалістичної праці, тих, що коксагіз вирощували колись там, інше десь робили. Можливо, варто їм вшанувати вашу працю, нинішніх жінок, як ви думаєте?
Держава вшанувала їхню працю, давши їм великі пенсії.
Ага, по тисячі.
А у нас нема праці тут, на території Мени, нема робочих місць, тому виходять люди сюди торгувати.
Це що, не робота?
Хто чим?
Да.
Тобто було б добре, якби депутати Менської міськради, міський голова потурбували, щоб були робочі місця, гарна зарплата.
Звичайно, да.
А як уже немає для пенсіонерів, у яких тисяча пенсії чи менше тисячі, щоб ту пенсію ще поповнити чимось, і ми вирощуємо свою сільхозпродукцію і продаємо З землі, з пилюки, з грязюки. Це нормально? Я думаю, що повинні нам создати якісь умови.
А звідки взялися оці таблички «Торгівля заборонена»? Можливо, вас іще й намагаються оштрафувати?
Ні, це коли відкривали пам'ятник вот, этим самим чорнобильцям, і должен був приїхати мер, этот самий губернатор, і повісили таблички, і нам сказали, щоб ми не виходили, бо їде губернатор.
Так. Так.
І це повісили ті таблички.
Так а губернатор, що вам, не заборонено зустрітися з губернатором було?
Сказали, що коли буде губернатор, щоб нас і близько не було.
Отак. А ви можете представитись?
Да, можу, я не боюсь нікого і нічого, я вже пенсіонерка.
Скажіть ім'я, прізвище і де живете, вулицю?
Живу в Мені п'ятиэтажки, фамілія моя Леник Анастасія Данилівна.
Дякую, Анастасія Данилівна. Ось такі у нас справи. Хто ще, хто хоче, а ви представитись можете?
Не хочу. В інтернеті буде сьогодні?
Ну, не сьогодні, мо завтра чи післязавтра буде.
А на якому
Наше слово сайт. Да. Сайт нашого слова. Є дома інтернет? Чудово, чудово.
Подивимося.
Подивитесь. Так. Дякую. Шановні, а не хочете що сказати? Хотіли б ви столики, щоб тут були?
Хай будуть.
Хай були б столики, було б краще. Щоб не отак, ось я подивлюсь, яка у вас продукція, і картопелька, часничок, якісь квіти, часник он який красивенний. Тобто зробити столи, щоб ви могли торгувати. А ви можете представитись? Прізвище, ім'я назвати і вулицю.
Леніна 36, Коряк Андрій Федорович.
Як?
Коряк Андрій Федорович. Коряк.
Коряк.
Да.
Коряк, да? Дякую.
Хай дасть свою зарплату, я не буду таким.
Зрозуміло. І ви торгуєте, бачу, морква, вон у вас така чарівна, сушка якась. Теж хотіли, щоб столики тут були?
Я говорю, мало хожу, ну хай би були.
Ви мало ходите, але хай би були. Не для вас, а для інших, да? Ага. Дякую. Так, жіночки, хто хоче щось сказати?
Ми отказуємо.
А?
Ми кажемо, що паразити довели людей до безкрайності, що людям гроші не дають та пенсії. Так мусиш торгувати. А і руки ніхто не бере. Он що? Саме кармани понабрали, мільярдерами стали, мільйони у їх. А нас
Підприємства собі зробили, посади, зарплати, да?
да, заводи, фабрики, заводи, все їхнє, а людям нічого.
А у вас, я бачу, ось огірочків багато красивих, маленьких.
Нікому вони не ніхто не бере.
От. Нікому не треба. А жити за що же треба, да?
Да, жити за...
А скажіть, будь ласка, а ви можете себе назвати?
Що? Фамилію Пизди.
По 25. По 25?
За вишнями.
Фамилії ми не назовемо.
А ви себе можете назвати?
Ні, а я фамилії не назову.
Да. Ну, ім'я назвіть і на якій вулиці живете.
А ні.
Ні.
Щоб завтра прийшли по мене.
Де вони ж і так вас побачать?
Я то не боюся. Я то не боюся, їх нічого не інтересно.
Ну, я так думаю, що депутати повинні слугувати вам, а ви не ви боятись депутатів.
Ні, ми депутатів не боїмося нічого вже. Ну, не інтересно.
Ну, ось чомусь вони не вам столики, а чомусь вони алею героїв. Хочуть прославляти тих, хто колись там коксагіз вирощував, героїв соціалістичної праці.
А бабам куди? На кладбище йти.
Ну, от я ж не знаю. Депутати про вас щось не згадують, не думають, он таблички, торгівля заборонена. Чому так?
Ми ходили до Фесюна, він нам розрішив.
Чому? Що він вам розрішив?
Розрішив тут торгувати. То, щоб не торгували палатки. Бо оттуда палатки всі повилазили сюди. Не надо.
Кадушка розрішив? Кадушка розрішав.
Фесюн розрішив.
І Фесюн дозволив.
Дозволив, так.
Скажіть, будь ласка, а ви б хотіли, щоб вам тут столики поставили, упорядкували?
Не проти.
Не проти. Ну я ж думаю, що це не дуже дорого коштує.
Столики і лавки, щоб сидіти.
Щоб столики і лавки, щоб ви могли приходити оцею домашньою городиною торгувати.
Да, сісти торгувати.
Добре, дякую. А ви можете себе назвати? Дякую.
Вони будуть брати за столики тоді.
Ну я хочу, щоб нічого ж не брали. Ну як з людей, ми і так міськраду тримаємо, депутатів вибрали, а вони ще будуть і брати щось. Хай для людей працюють, я думаю, так.
Так а на що в газету писали?
А?
У газеті ж було написано.
Ну от і я ще в інтернеті розміщу. І зараз тим більше мене що зацікавило, що зараз прийняли рішення якусь алею героїв створювати. Я думаю, що отут герої сидять, котрі виживають на цю заробітну плату, на ці пенсії виживають, змушені якось доробляти там чи продажі городини, да? Так, дякую, дякую, дякую. От бач як. І абрикоси вже є, це десь ранні, мабуть. Це ви такі чарівні квіти виростили, дівчина? А ви допомагаєте, да? А це мама виростила. От чудово. А мама б хотіла, щоб її тут завжди вітали і столики стояли. Чи вона рідко буває?
Рідко буваємо.
Рідко, дякую, дякую.
Треба, от і як іншим, от ви дивитесь, матерки, бабусі сидять.
Да, я бачу, що людям треба десь якісь условия создати.
Треба.
Тому що живемо.
Дякую, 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 зрозуміло. А ви, бабусі? Чи хотіли б ви, щоб не на землі сидіти, а міськрада столики зробила для вас?
Та хай вони черті собі покладуть що-небудь, вони вже нас запекли.
Ну чому? Ну ми ж вибрали їх, вони ж для нас працюють.
Що вони працюють? Якби вони щастя заражені, потовкли да поробили все на світі, тоді б вони знали до сих пір, як ми шкряпаємо, десь на землі сидимо.
Дякую. Ну, погане слово я виріжу, закрию, щоб його не чутно було.
Да, не треба поганого слова казати.
Ні, поганого не буде.
Нельзя.
А ви б оце хотіли б? Скільки вам років, можна спитати?
Скільки?
Да.
80.
80 років. І ви виросли ось, а пенсії вистачає?
Да, ну, 1000 гривень ж дають, так за все ж треба заплатити.
Як хата валиться, так якраз тисячі хватить.
І треба хто водички внесе, десятку дасть, то що зробить, треба десятку дати, а за 1000.
За десятку бабу сама
Попробуй за 1000 жити, аби вони пожили за 1000.
Ну, вони не за 1 тисячу живуть деякі. Дякую. А ви б хотіли, щоб вони вам тут столики зробили, звісно, безкоштовні?
Ну, звісно, хотів, хіба ж
Звісно, б хотіли. Скажіть, будь ласка, а ви себе можете назвати, хто ви? Ну, щоб мене не знали, ви Менська?
Менська.
А з якої вулиці?
Із Горького.
З Горького. А зовуть вас?
Ні, Зойка Смадєв'ян.
Зойка Смодем'янської, за залізницею. Ой, далеко приїхав. А зовуть вас як?
Валя.
А прізвище?
Петрикей.
Петрикеєва Валя. Добре, дуже дякую, дуже дякую.
Ага, далеко приїхали.
Далеко, дякую. Ось і у вас тут бачу городина і теж, ну ви от хоч на стільчиках, але б не завадило, щоб і столи стояли, так?
Звичайно.
Звичайно. А от ви, я бачу, так молодшого віку, ви б могли б і десь і знайти депутатів і, скажімо, конкретно попитати в них, чому вони будувати зібралися алею героїв, а не, скажімо, щось вам тут зробити. Чому для них важливіші ті, хто колись коксагіз вирощував, чим оці сьогоднішні наші жінки, котрі вирощують?
Ви знаєте, що я і за те, щоб і цих людей вшанували, але і за тих людей, які зараз живуть і працюють, теж треба не забувати.
Щоб і робочі місця були, і отут якось умови.
Ми працюємо, я працюю. Я зараз під час відпустки тут проводжу час. Я працюю.
І хотіли, щоб до вас відношення до тих, хто вирощує сільгоспродукцію, було відповідне, шанобливе.
Звичайно.
Бо все ж таки це не перепродаж, це ви власними руками вирощуєте.
Звичайно.
Дякую. Ви можете себе назвати?
Балій Людмила Іванівна.
А живете по якій вулиці?
Колгоспна.
Колгоспна. Дуже дякую.
Буде від народу. Значить, ми, громада Менська, повинна зібратися, вирішити колективно, чи нам алею будувати, чи пенсіонерам допомогти чимось, чи якусь дорогу прибудувати.
Ну, дело в том, что тут должен быть базар, и все.
Ну не робить же бардака.
Щоб десь якусь копійку заробити на кусок хліба.
Гроші відмивати усі ми вміємо, да. Гроші відмить, гроші.
Що це, відбирають від людей кусок хліба чи що? Відбирають від людей кусок хліба. Каплю ту і то віднімають. Отакі фесюни.
Зрозуміло, а ви можете представитись?
Можу.
Назвати себе? Назвіть, будь ласка.
Кармазин.
А?
Кармазин.
А зовуть?
Володя, біла у вас є така?
Біла в нас є.
А зовуть як у вас як?
Ірина.
А живете на якій вулиці?
А що прийшли, вбили?
Да не, нехай вони бояться.
Щоб вбили? Щоб фесюни вбили, ви хочете цього?
Так вони і так вас знатимуть.
Вони і так знають, що вони
Ну, не фізичні, мо хоч економічні, це так.
зараз керують вори
То по 25.
і нахали.
Є таке. А що ви можете сказати за отих героїв соціалістичної праці, яким вони хочуть вшанування зробити?
Кому шанування? Кому? Школьникам, которые как шаги убирали, чи нам, которые из комбината даром робить гоняли за палочку.
За троя.
Кому?
За трудодні, да?
За трудодні. Кому? Из производства гоняли и даром робили, а одному утолущили. Одному героя даром.
А навіщо це робили, як ви думаєте?
Ми всі герої.
Правильно, я теж так думаю. І тодішні, і сьогоднішні.
І тоді, і сьогодні, і завжди. І тут буде базар, а не одному кому-то. Для всіх базар.
Ну от і я думаю, що треба таких депутатів і такого голову міськради, який би
Для всіх. Надо менять. Менять голову.
і контролювати.
Надо выгонять сраною палкою.
Зрозуміло. Щоб отакі таблички торгівля заборонена не вішали.
Та як це так? Ми на кусок хліба торгуємо. Кусок хліба надо. Поїсти, одеться, обуться.
А вони торгівля заборонена, да?
А їм герої в голову лізуть. Які герої? Герої померли. Мій батько герой, бо він положив голову за війну, за героїв. А він герой?
І як вам живеться?
У нас инвалид войны, так я должна на кусок хліба торговать.
Собі підприємства.
Ага. Ми не приватизуємо нічого. Бо ми должны одеть, обуть і лекарство купити. Торговать і купити лекарство.
Ага, дякую, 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 зрозуміло.